Вітаю, друзі! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель KLEOPATRA MELISSA HOTEL три зірочки. Давайте його подивимось. Розглянемо на карті, де знаходиться готель. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований на початку міста Аланія, на першій береговій лінії через дорогу від популярного пляжу Клеопатри. Від початку готелю починається прогулянковий променад, який веде прямо до центра міста Аланії. Відстань від готелю до центру два з половиною кілометри, йти приблизно двадцять-тридцять хвилин. Відстань від готелю до міста Сіде шістдесят два кілометри, до аеропорту в Анталії сто двадцять три кілометри. Готель KLEOPATRA Меліса був відкритий в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Останній ремонт тут проводився в дві тисячі двадцять першому році, оновили номерний фонд. Складається готель з двох будівель, є два ліфти. Загальна площа території становить дві тисячі квадратних метрів. Територія достатньо компактна, це стандартний міський готель. Працює готель за концепцією «Все включено», алкоголь доступний безкоштовно для гостей з десятої ранку до десятої вечора, в барі біля басейну та в барі в ресторані. Є пиво, вино, джин, віскі, раки та роблять коктейлі. Щодо платних послуг, це Wi-Fi, сейф, спа-центр, масажі, салон краси, сауна і хамам. Безкоштовно можна пограти в настільний теніс, пляжний волейбол, є анімація один раз на тиждень. Зараз ми подивимося два номери в блоці А. В цьому ж блоці розташований основний ресторан, ось так він виглядає. Тут проходить сніданок, обід та вечеря для гостей за системою шведського столу. Номерний фонд готелю становить сто сорок чотири номери, є стандартні та large room. Зараз ми заходимо в номер категорії «Стандарт», його площа сімнадцять квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і одна дитина. Подивимося номер категорії Large Room. Його площа двадцять чотири квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – чотири дорослих.
З балкону номера ми можемо бачити внутрішній дворик готелю. Тут розташований відкритий басейн з дитячою неглибокою секцією, поруч з ним також є бар з напоями. Готель знаходиться через дорогу від популярного пляжу Клеопатри, ходімо ж його подивимось. Дорога до пляжу проходить через ось такий прогулянковий променад, по якому можна гуляти та дійти до центру міста Аланії. Пляж Клеопатри по праву нагороджений блакитним прапором, його протяжність два кілометри. Тут дрібний чистий пісочок та зеркальна водичка. Майже через кожні п'ятдесят метрів по пляжу розташовані бари та ресторани, тож ви зможете в легкій доступності купити їжу чи напої. Ось один з таких барів. На пляжі можна безкоштовно відпочивати на своєму рушникові, шезлонги та парасольки будуть платні. До прикладу, ось в цій зоні сет два шезлонга та парасолька коштує шість доларів. Окрім того, що відпочивати та купатися, можна активно провести свій час. На пляжі пропонуються спортивні розваги, такі як парасейлінг, банан, катамарани, водні скутери та інші. Пляжна лінія тут достатньо широка, пісочок класний, не нагрівається сильно в спеку, тому приємно ходити. При вході в море в деяких місцях можуть бути природні плити. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.